Прогноз погоди в Україні на суботу, четверте січня. По всій країні пройде хвиля похолодання, а мокрий сніг з дощем випадуть у п'яти областях. Південь. В Одеській області вдень від плюс двох до плюс чотирьох градусів, вночі від нуля до двох градусів морозу. В районі Бессарабії в денні години доби від трьох до п'яти градусів з позначкою плюс, в нічні від нуля до двох градусів тепла. У Закарпатській області термометри покажуть від плюс двох до плюс чотирьох градусів в світлі години, від нуля до плюс двох в темні. На Київському півострові денна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів з позначкою плюс, нічна плюс чотири, плюс два. На Миколаївщині вдень від плюс двох до плюс чотирьох, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Херсонській області в денний час плюс два, плюс чотири, в нічний від нуля до плюс двох. На Запоріжжі й Херсонщині очікується мокрий сніг з дощем. В Криму литимуть помірний дощ. У Одеській і Миколаївських областях хмарно і без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. На Волині і Львівщині вдень плюс один, мінус один, вночі від трьох до п'яти градусів морозу. У Чернівецькій і Івано-Франківській областях в денний час від одного градусу з позначкою плюс до одного градусу з позначкою мінус, а в нічний від мінус чотирьох до мінус шести. У Хмельницькій, Рівненській і Тернопільських областях в світлі години плюс один, мінус один, в темні від мінус трьох до мінус п'яти градусів. У Закарпатській області в денні години доби плюс один, мінус один, в нічні від трьох до п'яти градусів морозу. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від мінус шести до мінус чотирьох градусів, вночі від мінус восьми до мінус десяти. У всіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від одного до трьох градусів тепла, в нічні від нуля до двох градусів морозу. На Луганщині вдень і вночі від нуля до двох градусів тепла. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від нуля до плюс двох градусів, нічна від плюс одного до мінус одного градусу. В Маріуполі вдень від плюс чотирьох до плюс шести, вночі від шести до чотирьох градусів тепла.
На Харківщині синоптики прогнозують сильну хмарність і відсутність опадів. У Донецькій і Луганській областях дощ та мокрий сніг. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, в нічні мінус один, мінус три. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень від нуля до двох градусів з позначкою плюс, вночі від мінус одного до мінус трьох градусів. У Дніпропетровській області в світлі години доби від нуля до двох тепла, а в темні мінус один, мінус три. На Полтавщині і Черкащині в денний час термометри покажуть від одного градусу морозу до одного градусу тепла, у нічний мінус три, мінус п'ять. У Вінницькій області в денні години плюс один, мінус один, у нічні від трьох до п'яти градусів морозу. У всіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу з позначкою плюс, нічні мінус три, мінус п'ять. У Житомирській області вдень плюс один, мінус один, вночі від мінус трьох до мінус п'яти градусів. У Сумській області в світлі години доби від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в темні мінус три, мінус п'ять. На Київщині і в Києві у денний час від нуля до двох градусів морозу, у нічний від чотирьох до шести градусів з позначкою мінус. На Київщині, Житомирщині, Сумщині і Чернігівщині хмарно з проясненням і без істотних опадів. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. На сьогодні все. Одягайтесь тепліше і обов'язково гарного настрою.